Коли варто звертатися до психотерапевта? Я виділяю чотири пункти. Перший. Коли ви відчуваєте внутрішній біль, або терпите, або вже не можете терпіти. Друге, коли ви відчуваєте незадоволеність довгий час, низький рівень енергії, апатія, немає сенсу, нічого не хочеться. Третє, коли є відчуття, що я не справляюсь, що я втрачаю контроль, або тривожність, або страх перед майбутнім, або перед невизначеністю. І четверте, коли ви відчуваєте, що старе вже не працює, а нового ще немає. Отака точка розриву. Не лишайтеся наодинці із своїми проблемами. Задавайте ваші питання, пишіть у коментарі, пишіть у приват. Це абсолютно безкоштовно. Роз'ясняйте, задавайте уточнюючі питання, потурбуйтеся про себе. Я вас чекаю.